Дружина одного бідного чоловіка пекла хліб, а потім він продавав його у місцеву бакалею. Жінка пекла буханець вагою один кілограм. Отримана виручка була непоганою підмогою для сім'ї. Але одного разу бакалійник став сумніватися в чесності бідняка, який продавав йому хліб, і вирішив зважити куплені буханці. Виявилося, що кожен з них важив не кілограм, а дев'ятсот грам. Це дуже розлютило чоловіка. Наступного ранку, коли той жебрак знову прийшов у магазин, бакалійник роздратовано сказав: «Більше не принось мені хліба. Я все одно в тебе нічого не куплю, брехун. Ти мені казав, що вони важать кілограм? Тоді як насправді у них може бути дев'ятсот грам? Я не дозволю себе дурити». Бідолаха помітно розкис, опустив погляд і сказав: «У нас, хазяїне, немає терезів. Мірою мені завжди служив кілограм цукру, який я купив у тебе. По ньому ми з дружиною і вимірювали вагу хліба. Мораль такова. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряно буде.